Піжами підліткові Pepperts. В нас в лоті буде десять штук, сто дев'яносто гривень одна піжама, тисяча дев'ятсот лот. Розміри будуть три: сто тридцять чотири, сто сорок, сто сорок шість, сто п'ятдесят два і сто п'ятдесят вісім, сто шістдесят чотири. Е, Показую, які будуть модельки. В лоті вони можуть трошки відрізнятися між собою, але буде таке ж наповнення по розмірах. Значить, ось така піжама дівчача сатинова, ой, хебешна з фланелевими штанами. Ось така хебешечка чорна з сірими штанцями. Ось такі піжамки з фланелевими штанцями. Е, така піжамка хебешка, така з фланелевими штанцями. Ось така бордова фланелеві штанці, це для хлопчика. Е, для дівчаток є ось така піжамка сіра, такий трошки укорочений верх і чорний низ. Е, ось така для дівчаток піжамка і фланелеві штанці рожеві. І ось така для дівчаток рожева кофточка і такі класні штани. Е, значить, сто дев'яносто гривень, десять різних піжам в лоті. Під відео напишу, скільки буде яких розмірів, тисяча дев'ятсот лот, замовляйте у менеджерів.